Всім привіт! Мене звати Чернявський Єгор, дизайнер інтер'єру. І сьогодні ми завітали до нашого офігенного клієнта Кирила Кафтaника. Кирил, привіт!
Привіт.
Він нам сьогодні покаже екскурс по своєму будинку, де я приймав участь як дизайнер. Кирил, тобі слово.
Дякую. Ну, придбали ми цей будинок у дві тисячі двадцять першому році, якраз перед війною. Єгор нам зробив дизайн-проєкт, ми просто закохались в цей дизайн, і потім почалась війна. І тільки от зараз, у двадцять четвертому році, ми доробили повністю ремонт. Тут навіть не було цього навісу, була тільки коробка, плитка, ну, територія, умовно кажучи. Да? І зараз ми вже завершили цей ремонт. Це було реально довго, дорого, але хочу вам показати, що створив Єгор на малюнках і що це вийшло в нас в дизайні по факту. Якщо буде можливість, ми вам покажемо, як тут було все зі стінами, тому що ми це руйнували. По плану так повинно було бути. Тут за шафами в нас котельня. Теж дуже важке рішення було, тому що тут багато фільтрів, тут здоровий тепловий насос, там насосні групи, багато всього. І ну, ви нічого не бачите, але воно там є. Не буду відкривати, там такий трошки безлад. А декоративна штукатурка, китайський шовк, такий золотий колір, дуже класне рішення, яке Єгор нам запропонував. І ось тут була гардеробна з цегли, ми її зламали і зруйнували, і зробили повністю із скла. Теж так, таке собі було прикольне рішення, тому що коли це скло сюди заводили, тут прям було дуже важко, щоб це поставити якраз в пол з цією підсвіткою, щоб воно було повністю так, як воно є. Ну, можна подивитися це все з підсвітками. Тут невеличка квадратура, але вийшло дуже так лампово, тепло і прикольно.
А я хотів тебе спитати з приводу цього дерева. Я, я не вів тут авторський нагляд, Кирил робив все сам. Я насправді, якщо чесно, дуже приємно здивований якістю продукту. Великий респект тобі за це. Я знаю, що тобі буде що сказати, але менше з тим, я прям супер задоволений, я, мені приємно бачити цей результат. Я хотів тебе спитати з приводу комбінації цього дерева, цього Д С П, як ти їх підбирав, як ти взагалі зміг це зробити зі своїм особистим контролем?
Ну, по-перше, скажу так, що ми вибрали Савіола, це Італія, да? Кліф, два таких серйозних бренда. Я повністю вже розбираюся у всьому, у всіх матеріалах плитки, каменю, Д С П, тому що я не було прораба, я робив цей ремонт самостійно як прораб, умовно кажучи. Да? Я наймав людей, які мені це все робили. Оці всі дрібниці якісь, да, такі, як називаються,
Тіньовий профіль П-образний.
Тіньовий профіль, да? Даже буквально як зробити цю двері, це замовна двері, так, щоб це Д С П було, я дуже сильний перфекціоніст, і зробити так, от коли мені сказали, що ця частина буде одна, а це інша, мене це не влаштовувало. І я дуже сильно наполягав на тому, щоб це було єдиний шмат дерева, щоб ці, ця, ця верхушка переходила в двері, і вони ось так от виглядали. Ну, це реально, ну, я вважаю, складне, складна задача. Воно на картинці у Єгора виглядало класно, а коли приходиш в реалізацію, ти розумієш, що ну, це дуже складно. Це, це дуже складно зробити так, щоб воно було саме так, як на, на картинці. І так як ми робили ремонт вже у війну, вийшло так, що ми замовили, ми зробили вже цю стіну, там поворот теж із цього ж Д С П внутрішнього в гардеробній. І коли переходили вже на кухню, на жаль, Д С П випадає з позицій. І я розумію, що мені кухню дороблювати треба, а Д С П цього, на жаль, немає, і воно буде там, ну, невідомо коли. Прийшлось вибрати е, інше Д С П, це Д С П Кліф, е, одне з самих там, я так розумію, дорожчих, да, е, по факту вийшло недешево, але ну, дуже, дуже крута структура.
Так.
Все, що ви бачите, ці тіньові, знову ж таки, шви, оці всі е, історії, дзеркальна панель з підсвіткою, це все взагалі, ну, дивовижно. Мені сподобалось, тому що навіть концепція кухні самої як такової, від тих, хто займався кухнею, вони були дуже задоволені, так що все максимально Єгором було правильно промальовано по розмірам. Тобто всі ці, ну, якщо ви будете замовляти дизайн-проект, то особливо треба звернути увагу, щоб всі розміри були вже прорисовані, а Єгор тут з рулеткою прожив дуже довго, щоб це вийшло так, як воно вийшло. Острів – незвичайне рішення, тому що ми не знали, як це все зробити так, щоб кухня була комфортна. Це дружина дуже хотіла, це її мрія була, щоб був свій кухонний острів. Ми зменшили, до речі, його розмір. Да?
Угу.
Спочатку він був дуже великий, потім менший.
Так.
І зараз це рішення дуже-дуже зручне, тому що тут є все. Тут посудомийка, тут купа-купа всяких шкафчиків, тут карга в нас зроблена. Така історія. Ну, дуже багато всього цікавого, холодильник. Ну, коротше кажучи, полочок вистачає ось так. А, ну і там вся сантехніка, френкі, як вони там називаються, це все зроблено максимально, ну, не жаліли коштів, тому що вже знали, що хотіли саме цю картинку.
Угу.
І навіть цей сервант може там здатись старовинним, умовно кажучи, да, що серванти, я не знаю, чи потрібні вони чи ні, але вони якось вписуються, да, в інтер'єр дуже круто. А ось стосовно цієї стінової панелі, яка була знайдена в Пінтересті, Єгор її намалював. А, А коли прийшла реалізація, знайти виробництво стінових панелей, щоб вони під нашу саму картинку зробили ці трикутники, і щоб ось так саме світло світилось, там всі ці шляхи підсвіток, це теж дивовижне рішення.
Угу.
Ну, дякую дружині, тому що вона це от випадково знайшла і каже, от я тут хочу цю штуку.
Угу.
Ну, а Єгор вже скомпонував це все, щоб воно ось так вийшло.
Важко було в реалізації?
Да, да, достатньо, тому що всі ці щелі, все це повинно було, ну, правильно зроблено бути.
Угу.
І це гіпс, це не дерево, і воно виглядає як дерево, майже там ніхто не відрізнить, да?
Я не відрізнив.
<laughs> Да, ну це гіпс.
Клас.
Такі дрібниці, як біокамін, до речі, дуже, насправді, безтолкова річ. А, насправді, насправді, це ми бажали щось такого плану тут. Ну, тут, тут звичайного каміну, ну, ніде було розмістити, тут сто п'ятдесят квадратів в цьому будинку, це ну, маленький будинок насправді, але а, те, що ми з нього зробили, мені здається, це супер круто вийшло. Ці треки, підсвітки. <laughs> Коли ми робили тут підсвітку, електрик сказав, що, друзі, так вам не треба робити отеплення в будинку, тому що ви будете грітися проводами з підсвітки. Ну, тому що, ну, Єгор запхнув сюди підсвітку всюди, вона навіть під барну стойку є. Ну, тобто, це перший поверх. Ну, зараз ми будемо по ванним кімнатам, по кабінету, в гостині ще бути. Коротше кажучи, біокамін не ставте. Повний, повний bullshit, він горить буквально там тридцять хвилин і заливати його постійно в западло. Але як інтер'єрна якась хрінь, яка там вражає, можливо, можливо, потрібно було робити. Ця полочка, до речі, <laughs> не просто полочка, а це для того, щоб коли це полум'я горіло, моя плазма не потекла. Тобто так горячий воздух так оминає. Я був в шоці, насправді не, не думав, що реально такий кусок шматок скла закриє реально потік гарячого повітря, і воно реально так от я пробую, ну, плазму так от на температуру, а вона реально холодна, а якщо б її не було, а ми так пробували, то ну, вона б, мабуть, вже тут не висіла. Е, ну, взагалі-то ось так можна такий обзорчик зробити. Ця штука коштувала теж немаленьких грошей. Е, не зовсім розумію, за що саме. Мабуть, із того, що багато скла.
А скільки коштувало?
сорок вісім, по-моєму, тисяч вона коштувала. Ну, тобто я точно думав, що вона дешевше буде. Там у нас скульптури стоять.
Угу.
Оце прикольна штука, мені дуже подобається, коли от, якщо повністю виключити, наприклад, от воно достатньо прикольно виглядає.
О, да.
Довго шукали якісь там статуеточки сюди.
Да. Ну, взагалі, інтимне освітлення грає дуже велику роль е, да, у житті.
Дуже, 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 дуже.
А, але ти казав, що ти в цілому ти туди не дотягуєшся, тобі там в цілому і нічого робити. Це суто така декоративна історія.
Так.
А як тобі ідея була б зараз, якщо б ми всю цю історію підняли б до кінця? Чи це все-таки грає якусь роль?
Ні, грає, це дуже класно.
Да?
Я, особливо, я ж кажу, коли тут ніч, да, і повністю освітлення виключаю, там барну стойку, наприклад, повністю, да, і, ну, коротше кажучи, оця історія теплоти і е, оці, оця підсвітка, тут у нас ми зробили, тут, до речі, класно оцю Як вона, варочна поверхня чи як?
Окей. Так. Ну. Угу.
Да. Під колір взагалі, ну, не видно.
Да, біленька, приємно.
Да. Тут у нас сенсорна підсвітка, вона може там більше, менше бути. Сенсорна також витяжка, вона якось тут рукою там, о, бачиш, включається, якось так, да.
Да. О.
Ну, це прикольні речі такі, ну, я не знаю, воно в дизайні не було прописано, але тут ми вже самі від себе гралися.
А слухай, багато білого. Взагалі, як у тебе історія з, з миттям всієї цієї історії?
Взагалі немає ніяк.
Нормально?
От головне, не знаю, як ми не економили, ми брали камень. Тобто там були якісь пропозиції, але ми взяли нормальний камінь, справжній, котрий нам, ну, витирати, і, до речі, там поцарапати його важко, да, і там щось там, чашку впало, чи щось, ну, все ок.
Угу. Угу.
Тому що ти завжди переживаєш за те, що там щось подряпається чи ще щось буде.
Mm.
До речі, у тебе по дизайну йшли, йшли чорні, ми все ж таки вирішили білий зробити, тому що воно, мені здається, більш органічно, да, вийшло.
Да. Ну і шикарно. Да.
Чесно скажу, оці тіньові шви,
Да, що думаєш? Бессмысленно.
ну, мені здається, що воно, може, ми їх так зробили, але мені здається, що трошки це так. Оці підсвіточні, да, ніші, да, оце дуже гарно виглядає.
Угу. Да.
Треки, супердорога хрінь, я би все ж таки робив тільки точки.
Да. <laughs>
<laughs> Ну, тому що вони реально дуже дорого коштують. Ну, можливо, свій шарм є, то, то що ти можеш якось змінити дизайн, ти ж можеш їх е, е, ну, змінити, да, магнітний трек, ти можеш змінити їх, рухати, і ти можеш будь-які світильники, їх там багато варіантів, то тут ми взяли бочонки такі, да, там ми можемо щось виконати.
Угу. Да, магнітно-трековий, да, можеш міняти. Угу.
Ну, це плюс я, але вони реально дуже-дуже дорогі. Тут йшло скло ще додатково, як на другому поверсі ми зробили.
Так.
Ми ще думаємо стосовно нього, а, якось воно прикольно так зайшло без...
Ну, більше простору.
Да, більше простору, не знаю, мені здається, що не треба робити.
Да.
Хоча іноді дивимось з дружиною, думаю, може зробити все ж таки по дизайну воно було. Це єдина, мабуть, річ, яку ми реально не зробили а, так от по референсам, по дизайну.
Ну, тут момент тільки безпеки. Але я бачу, що, ну, небезпечно, наче.
Ну, є поручень, да, то, да.
Ну, хочеш, да, при-, прийшовся.
І, і, і є диван, да, до речі, якщо дитина, ну воно ж якось там, ну, нормально розташовано все.
Да. Так, так, так.
Кабінет вийшов дуже затишний. По-перше, хочу показати стик плитки та ламінату. Ламінат тут самий товстий, по-моєму, дванадцять міліметрів. Дуже схожий, до речі, на паркет. Я не знаю, мені здається, що вибір мені офігенний.
Офігенний.
Да.
Да.
Трошки, трошки я змінив дизайн з точки зору, що тут був диван. Просто було десь у нас в гаражі цей стол, і я вирішив його привезти, і він прям тут якось, ну, ідеально зайшов. Ця мапа, я дуже мріяв такий кабінет мати з мапою, тому що я люблю мандрувати, в мене вже п'ятдесят плюс країн, і хотілося там з дружиною також відмічати, що вже, де вже були і куди хочемо мандрувати. І хочу теж зауважити, що беріть тільки оригінал, це наша українська компанія Enjoy the Wood, да, sorry.
М.
Це Enjoy the Wood, да, треба, ну я вважаю, ну просто я бачив, є інші такі рішення дешевші, але оці хлопці, вони прям так, ну воно, коротше, класно вписалось тут, це факт.
Мгм.
Оці годинники, <laughs> дякую тобі, тому що, ну, як обіграти оці дробину цю, я не знав, тому що, ну, якось воно як апендикс якийсь незрозумілий, да?
Мгм.
І ми вирішили це тут розмістити годинник. Дуже зручно, до речі, я в офісі сижу і там чітко бачу, який час.
А важко в монтажу? Е, да, да, да.
Оця штука, я сам зробив це за півгодини, там ти купуєш, і воно тобі по, ну, там, по такій розмальовці, ти, умовно кажучи, це все при, приклеїш.
Клас. Так, так, так.
Ось цей шкаф я чекав три з половиною місяці. Це повністю ручна робота, це ясінь, я не пам'ятаю дерево, яке саме, но, ну, воно дуже сильно пахне, ну, через відео ви це не відчуєте, але ну, розуміти, що це все, всі ці, ці дрібниці були вручну зроблені, ну, це просто кайф. Тому що, ну, ви самі розумієте, готове рішення нереально взяти, тому що це під дробину робилось все вручну. А, ну, дуже задоволений, він так вписався по кольору. І взагалі помітьте, як, яка гра кольорів іде. Да? Темно-коричневий, світле ковдра, там темно-коричневий такий шкаф. Ну, такий кабінет, я прям мріяв про такий кабінет. Можливо, трошки більший, але ж все одно, мені здається, він вийшов дуже затишний. Дуже затишний, да, ось такий стол. Тут я проводжу свої там вебінарчики, проводжу конференції. Це картина, яку мені подарував друг, це відомий художник. Їх всього було десять картин в колекції. Він вже, на жаль, не живий, але мене, мені це нагадує Запоріжжя. Ну, це насправді не Запоріжжя, я просто з родом з Запоріжжя.
Хм.
І він мені подарував цю картину, дуже якось теж класно вписалась в цей інтер'єр. Ну, а тут моя гордість, моя ялиночка, зараз покажу. <laughs> Ну, типа, сидиш такий, розмірковуєш о житті і дивишся на ялиночку, коротше кажучи, от, ну, якось з цієї квадратури, знову ж таки, воно вийшло достатньо уютно, затишно.
Мгм.
Знову ж таки, супердорогі треки, магнітні, да.
Мгм. <laughs>
Ну, ось так, ось так.
Мені здається, тут краще, ніж на моєму рендері, якщо чесно. Я вже не дуже пам'ятаю, як у мене було, це, ну, пройшло багато років. Але, ну, мені тут дуже комфортно знаходитись. Тут так тепло. Ну, лампово. І тепло, і по факту тепло, але дуже лампово.
Лампово, да. Всі ці підсвіточки, да, от я, я вважаю, я коли там реально робив електрик, це все, я думаю, ну, чи не занадто реально їх тут, але все ж таки все воно комбіновано, дуже класно виглядає. Там, о, тут у нас підсвітка, а, теж класна штука.
О,
Ну, це, це насправді так випадково вийшло. А, це дружина картина, але в чому логіка? Да? А, ну, Єгор навіть продумав ту річ, тут повинен був, тут повинен був бути диван. Коли ти хочеш вийти там в туалет, наприклад, гості там чують і так далі, то ти просто включаєш підсвітку під ноги, щоб ти нікого ж не будеш, да, щоб не вклю-, не включати основне світло.
нікого не будеш. Да.
Це реально прикольно.
Ну, я радий, що ми диван сюди не, не купили, тому що, ну, тут об'єктивно не так багато місця.
Да.
От ми вдвоєм тут стоїмо, тому дуже, дуже все класно.
Угу.
Тобі, тобі його не вистачає чи все good? Норм, да?
Ні, ні, все good, да, це таке, ну, типа, тут документи по, по компанії достатньо много, много всього таке, там принтер, система, гроші рахувати і все.
Угу. Угу.
Так, рухаємось далі в перший санузел. Також можете побачити, що вифарбовувались двері спеціально під колір тих меблів, які є тут. Дзеркало з підсвіткою, в підлогу все теж світиться. Тут у нас душова, зроблен уклон прямо на плитці. І дуже класне рішення, тут немає дверей в душовій, вода не витікає. Тропічний душ, вентиляція, це ну, ось так. Теж прикольно. Ця, до речі, цю штуку ми шукали е, дуже довго, щоб саме чорна, саме таких розмірів, <laughs> саме ось так вона виглядала по дизайну. Ну і чорний унітаз, чесно скажу, в нас всі відмовляли. Не знаю, чого відмовляли, все нормально. Так, стосовно сходів, теж дуже-дуже-дуже довго, мабуть, місяці чотири реально ми чекали, коли це зроблять, тому що робили їх в іншому місті, і для того, щоб не повертатись, хлопці там все замірювали дуже довго. Да, тут повинен був плінтус, але мені дуже-дуже не подобалось, я вони просто приклали, як би воно виглядало, і воно не дуже виглядало.
А. Ага.
Я кажу, а можна його зробити без плінтусу?
Ага.
Вони кажуть, звісно, можна, там відсотків на двадцять буде дорожче. Тому що, щоб зробити тут міліметр, ну, тобто треба дуже сильно було виміряти всі ці сходи, щоб не було щелі там таких великих і так далі.
Угу. Угу.
Але вийшло, вийшло достатньо непогано. Єдине, що вони дишать дуже сильно, розширяються взимку і влітку, змінюються, і тут може, ну, десь тут можуть бути маленькі дрібні такі щелі, коли там взимку чи влітку, я пам'ятаю, це відбувається. Тобто відчуваєш, наскільки реально дерево е, дуже сильно дихає.
Дихає.
Да.
Угу.
Так, ну підсвітка так тут звичайна, під драбину, да.
О. Угу.
Можна було якось по-іншому, поки що просто тоді не було часу, це ми швидко його робили, цю підсвітку.
Угу.
Так, рухаємось на другий поверх. Хочу одразу відмітити, що мені дуже сподобалось, це перехід, по-перше, чорна стеля, якщо ви помітили, це точно надзвичайне рішення. І якраз чорне, як виглядає з золотим кольором, ну мені дуже сподобалося. Цей перехід криші, да, як вона там скос такий йде, потім вітражне велике вікно, а, ну, світильники якісь оці, да, і двері скритого монтажу тут якраз, ну, мені здається, ідеально вийшло. Це вже наша спальня. До речі, тут було дві кімнати. Ми руйнували тут перестінок, тут там було дві, дві двері, а зараз це одна спальня, сорок п'ять квадратів приблизно. Що хочу сказати, мені, мене всі а, а, відмовляли від все ж таки чорного кольору, казали, що ти не уявляєш, наскільки ти зменшиш цю кімнату, наскільки тобі буде важко це давити на голову і так далі, тому подібне, але я дуже-дуже задоволений від цього графіту, я просто нереально кайфую від цих переходів дерева, лофтової атмосфери, да? Стінові панелі, дерев'яні вставки, дзеркала в підлогу, підсвітки, ось такі світильнички, які зі стелі спускаються донизу. Знову ж таки, з тумби під замовлення, все це ми робили так, щоб все було максимально по дизайну. Ну, саме велике ліжко, яке тільки можна було купити, ковдра сірого кольору. Я б в житті ніколи не додумався, що саме сірий колір сюди може зайти.
А ось так ви бачите, як концептуально воно зі шторами. Тут, тут все до дрібниці продумано. Це, це про дизайн, це про класний сучасний дизайн. Не знаю, що буде з ним через десять років, але поки що мені дуже все подобається. Рішення зробити на другому поверсі справжній камін, трьохстороння топка з гільйотиною. Ну це прям вау-вау. Всім раджу, у кого будинки, я думаю, це must have. Знову ж таки, мені казали, що та, ти скористаєшся цим каміном декілька разів і все. Да я майже кожен день це роблю, і навіть влітку, і кайфую від цього каміну просто нереально, тому що коли ти там засинаєш, і це все, вся кімната чорна грає вогнем, ну це нереально круто, ну мається на увазі <laughs> віддзеркалювання. А стосовно кам'яного шпону, це сучасне нове рішення, це реально справжній камінь, а причому, що кусочки ось такі коштують, наприклад, там, там тисячу гривень умовно, да? А щоб зробити повноцінне одним шматком а, пласт, це коштує на в дев'ять разів дорожче, наприклад. Ну, щоб ви розуміли, я, наскільки я перфекціоніст, я не можу, не можу собі дозволити, щоб це було якісь там е, щелі і так далі, тому подібне, щоб все було одним шматком.
Угу.
Ну, справжнє дерево, е, дровник. Е, мені здається, що вийшло ну, дуже затишно, знову ж таки, і чорний колір тут вписався ідеально. Проектор, я міг би вам включити, а можливо я включу, покажу, як виглядає зображення з проектору. Я завжди знав, що в мене буде в кімнаті проектор, я проти там плазм, я більше...
І ти задоволеним ріш... цим рішенням?
Так, так, так. Ви побачите потім зображення, якщо ми зможемо зробити врізку.
Окей.
Звук ми зробили класний, вивели всі необхідні там дроти. До речі, дроти теж це було питання, тому що там спочатку вони тут торчали прямо по стелі, я заморочився, пробив дах, знайшов ті, ті дроти і е, через перегородку цю зробили ці виходи всі.
Ага.
Ну, а стосовно перегородки, скажи детальніше, чому ти саме такий зробив нам?
Е, відповідно, із-за того, що у нас було в Т З зробити камін на другому поверсі, е, тут до, до цього наче тут була якась стіна, правда? Ми її демонтовували.
Ну, пере... тут посередині була стіна, ми просто її зносили.
Тут була стіна. Ми її знесли. І для того, щоб коли ти заходиш сюди в приміщення, ти бачив цей шикарний камін, посунули цю стінку. Але із-за того, що тут у нас є вікно, е, ну, як ми, як би ми зробили примикання, тому ми зразу вбили двох зайців. По-перше, ми зробили проектор на цю стіну, і по-друге, ми зробили за цим, за цією перегородкою, зробили е, велику офігенну гардеробну. Давайте, давайте зацінимо. Ось вона.
Так, е, теж...
Тут, тут дзеркало мало бути, ні?
Ні, ні, не, не планувалося тут це.
Ми міня... Стоп, тут не було дзеркала назад.
Дружина дуже хотіла величезну шафу, тому що ну, це жінки, вони сумочки, там, платячки і тому подібне. У нас вона вийшла там майже, по-моєму, десять метрів завдовжки. Коротше кажучи, тут місця достатньо. Я згадав, до речі, чому ми перегородку рухали, тому що, щоб проектор Взагалі давав повне зображення. Треба було, ми це ж теж прораховували, знаходили проектор, який ми будемо ставити, і рахували відстань, де повинна бути перегородка, щоб повністю Full ейч ді, там оця вся історія була на екрані, до речі.
Угу.
Ну, а тут все, що ви бачите, треки, знову ж таки, ось тут треки виглядають дуже класно, тут це рішення мені подобається, тут нічого не скажеш. Ну і підсвітка всього ж, всієї шафи, ну, дуже багато світла і класно, класно, мені дуже подобається. І дзеркало, знову ж таки, оце моє вже рішення, Єгор, його не було в дизайні, це моє рішення, такі дерев'яні рейки, я їх побачив, я прям теж, вони, вони мене вразили, і я вирішив якось цю зону просто відокремити цими рейками.
Угу.
Ну, це моя просто була ідея така, і мені здається, вийшло дуже, дуже гарно.
Уточню, це шпон?
Не знаю, не знаю, це щось, воно там панелями йде з звуковою якоюсь штукою спеціально, мабуть, о, ні, звичайні дерев'яні рейки, по-моєму. Тут у нас, до речі, регулятор теплої підлоги в кожній кімнаті, в ванні це дуже зручно. Тепловий насос, серце цього будинку — це тепловий насос Daikin. Дуже класне рішення, тому що це і охолодження, і тепла підлога. Охолодження — це фанкойли, це не кондиціонер, тут немає ніде там шлангів, конденсату і так тому подібне. Ну, є вони тільки вбудовані в стіну і виходять в санвузли в ітогі.
Угу.
Але я фарбував самостійно ось цей блок, тому що дійсно знайти чорний блок, ще й фанкойл, це не кондиціонер, дуже-дуже важко. І маляр мені <laughs> підказав, що просто береш цю фарбу, це американська якась фарба, прорезинена, там щось, просто береш валіком і фарбуєш. І дійсно я просто взяв, зафарбував. Якщо ви, ну, скажете, що це не фабрика, <laughs> мені здається, вийшло дуже круто. Ну, ось так, ось так. І саме головне, що хотів ще показати, це терасу. Коли ми з дружиною вийшли на цю терасу, ми вирішили купити цей будинок. Ось тут у нас справжнє озеро, тут риба є, <laughs> тут у нас пуфи, столик. Ну, ми б хотіли тут робити скло, але розуміємо, що дуже часто бувають, падають дрони, ракети летять, там скло просто може лопнути із-за хвилі вибуху. Тому вирішили залишити залізо, надійніше. Після війни зробимо скло. А, ну і так газончик, і ну, озеро, і ця атмосфера, це просто нереально круто.
Озеро.
А, ну, це, це...
Ти трохи пізніше ту ще посадиш, да?
Так, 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 тут буде робитись ландшафт, тут буде робитись ландшафтний дизайн, і просто зараз, зараз це просто газон. Озеро це, це те, чому ми придбали насправді цей будинок, тому що тут, коли сонечко, ти сідаєш, кава зранку, ну це просто нереально. Можу показати, як працює проектор. Зараз, якщо ми зробимо темно, Насправді може здатися, що це там супердорого поставити собі в будинку проектор і так далі. Тут більше всього коштував, мабуть, звук, а сам проектор, екран — це недорого. І тому я вважаю, що таке рішення точно продумуйте у себе в будинку де завгодно, це можна зробити. І ось так буде така якість перегляду серіалів та фільмів вночі.
Ну, як сказав оператор, звук рішає. Ну, дійсно, дуже-дуже бомбово. Відчуття, наче ти в кінотеатрі знаходишся.
Так.
Ну і камін, боже, це просто перфект.
Рухаємось далі в дитячу.
Да.
Зараз поки що вона гостьова. Теж такі теплі коричневі тона. Ну, тут нічого такого надзвичайного ні, можливо, це рішення Д С П, знову ж таки, на стіну. Цього не повинно тут бути, цього теж по дизайну. Це єдина картина, яку я повісив в цьому будинку, тому що Єгор казав, що а, цей дизайн, дизайн не про картини на стінах, це мінімалізм, але мені, я дуже багато часу витратив на цю картину, щоб її скласти з пазлів. <laughs> Я думав, що точно вона десь повинна бути, і вона тут ідеально якось вписалась. Цього не буде, насправді, ну, не тут буде, воно буде в, в спальні вже. І ось, ну, тут нічого так особливого і не покажеш. Тут, тут треки, підсвітка, ще немає підсвітки цієї, недороблена трошки. Ну і ось такий прикольний шкафчик відкритий. Знову ж таки, дуже класне рішення по кольору Д С П. Дзеркало і теж невеличка тераса, інша вже гостьова. Так, ну і залишається у нас на остання, на останню чергу е, другий санузел. В нас цікава була історія по дизайну у Єгора був, була така плитка такого формату, в плані, в плані не формату, а кольору, і з такими от вкрапленнями тріщин якихось таких. І, на жаль, лише одна плитка була в Києві, яку можна було купити, і це розмір, якщо ви побачите, метр вісімсот на дев'ятсот. Тобто це дуже величезна плитка. Ви можете побачити інсталяцію, да, під унітаз, і що зробив мій плиточник, ви можете побачити цей перехід, да, як зроблена плитка, от повністю збереження всього малюнку з цієї сторони в цю сторону. І це реально дивовижно. Плиточник просто вогонь, сорок п'ять кути, кутів є всюди, шафа з підсвіткою, знову ж таки. І е, ванна. Ванну ми взяли саму велику, яка знову ж таки була, тому що я дуже люблю купатись в ванні. Там, по-моєму, метр дев'яносто на дев'яносто з чимось. Ну, тут ви можете побачити саме цей широкоформатний, цю широкоформатну плитку, метр дев'ятсот на метр вісімсот на дев'ятсот, змішувачі прихованому монтажу, тропічний душ, ця скляна перегородочка дуже класно вмістилась, ну і дзеркало, теж кам'яна стільниця і теж прихованому монтажу змішувачі. Ну і полочки. Тут в цілому ось так це виглядає. Ну і чорна стеля, до речі, теж з переходом в цю плитку, з підсвіткою парящий, по-російськи скажу, парящий, паряща стеля. Це теж прикольне рішення було.
Так, ну знову ж таки, тут взагалі не було навісу, тут просто була земля. Ми продовжили плитку до кінця, зробили навіс під два авто. Дружина зараз поїхала, тут зазвичай дві, дві машини стоїть. У нас дві електрички, тому цього будинку вистачає, щоб заряджати e-tron і Ягуар електричний. Тут в мене такий спортзальчик невеличкий, я собі зробив, ну, просто там штанга, турнічки, тому подібне. Ну і на вулиці у нас тут невеличка тераса для відпочинку, барбекю. Ну, тут нічого особливого, ми ще тут, до, до речі, не добрались до вулиці, як ви бачите, тут тільки газон. Там я посадив собі черешенку, до речі, перша черешня буде в цьому році. А, там ми зробили собі сарайчик для всякої техніки, там газонокосилка там і так далі. Ну, а так тут вісім соток, мені здається, ну, футбольне поле. Насправді я не знаю, наскільки, навіщо стільки землі, але щось будемо далі думати над ландшафтним дизайном. Хочемо тут всячки, ну, коротше, вся, всякі туйки посадити. Тут басейн буде, скоріш за все. Тут буде е, літня кухня, альтанка так називають її, з панорамним склом. І тут лофт-зона прямо в землі е, на півметра глибини. Ну, тобто там. Потім покажу, як це відбудеться. Он, до речі, каченята плавають в озері. Ось такий невеличкий будиночок мрії. сто п'ятдесят квадратів, навіс, вісім соток, е, кльовий дизайн, озеро, душа. Більше нічого мені додати.